У 45-му випуску Borussen Podcast будемо обговорювати матч проти Бохума. Дуже емоційний, дуже епічний. І дуже багато є про що насправді поговорити після цієї гри. І традиційно будемо це робити з Костю Степанюком. Привіт.
Привіт-привіт.
Ну що, багато хто писав в ЗМІ, та й загалом вболівальники теж висловлювали таку думку, що Боруссія має показати себе от після матчу проваленого абсолютно в Штутгарті, має дати якусь долю позитиву для своїх вболівальників, для самих себе. І оцей матч з Бохумом, він дуже серйозно сприймався в цьому контексті. Ну, по-перше, статистика говорила теж на користь Борусії в цій грі, тому що Дортмунд не програє вже 20 років, здається, взагалі в п'ятничних поєдинках. Тому, от, ну, дійсно, багато оптимізму було, так? Ну і Бохум – це традиційний середняк, це команда, яку такий клуб, як Боруссія, має обігрувати фактично однією лівою, якщо хоче боротися за срібну салатницю. Так ось, дуже важко якось прям чітко сказати, чи в Борусі вдалося нас якось приємно здивувати, реабілітуватися за ту поразку у Штутгарті. З одного боку, так, рахунок 4-2, плюс дуже класна гра в другому таймі, коли Боруссія додала, коли вона забила тричі. Але з іншого боку, ось цей перший тайм все одно не залишає якесь таке трішки, такий, знаєш, трішки гіркий післясмак, що от наче перемога, наче якісь локальні цікаві і прикольні історії з окремими гравцями, які теж зараз обговоримо, але от загально комплексно, напевно, враження такі дуже змішані, ну, принаймні в мене після цієї гри. І це от в першу чергу, так як я сказав, після першого тайму. Давай розкажеш ти про свої враження, як тобі цей матч? Ти бачиш в цій перемозі якусь цілісну картину, чи от Дортмунд такий, який він не був в попередніх матчах, і особливо нічого нового ми не побачили?
Ти знаєш, 2 тижні тому, коли Дортмунд грав із Гайденгаймом в п'ятницю, я також казав, що, блін, дуже класний матч, відкриття нового туру Бундесліги для нейтрального вболівальника, прям, ну, кайф. Голи, багато голів, багато моментів, там деякі курйозні голи, ми також про це поговоримо, але загалом, знову-таки, Боруссія показує, або, скажімо так, матчі за участю Борусії, вони цікаві. Це так, якщо дивитися більше з точки зору нейтрального вболівальника. Якщо дивитися з точки зору вболівальника Борусії, то я впевнений, що команда так не змогла вибачитись належним чином перед вболівальниками за 1-5 у Штутгарті. І, власне, через перший тайм, так? Тому що, погано. Насправді погано, і мова, напевно, не лише про результат, хоча, ми знаємо, що у футболі результат – це понад усе. Мова і загалом про гру, тому що ми створювали моменти, ми забили той м'яч у першому таймі, який, як на мене, став взагалі найважливішим у цьому матчі. Але от гра в обороні про цих двох голах, Це проблема. Це реально проблема, як легко футболісти Бохума. Ти сказав, що Бохум – це середняк, я не погоджусь, Бохум – це абсолютний аутсайдер, який повинен грати у другій Бундеслізі, який я не розумію, як взагалі втримався у Бундеслізі, і такого суперника ми повинні переїжджати 7-0, 8-0, як робить Баварія, власне. Але ми чомусь цього не робимо, і це проблема. І те, як вони в стіночку просто обігрують наших захисників і забивають у ближній кут Грегору Кобелю, ну про це потрібно говорити і потрібно зробити правильні висновки після цього. Але, ну, власне, те, що сталося у другому таймі, як дортмундці змінили хід цього матчу, це те, що було потрібно, це те, що було потрібно, власне, після такого першого тайму. І я думаю, Шахін знайшов правильні слова, щоб якось так правильно мотивувати гравців на другий тайм. Зрештою, 4-2 перемога. Результат найважливіший, я б так сказав.
Власне, про Бохум я з тобою тут так погоджуся. Команда, ну, дуже невпевнена в більшості стадій гри, напевно, якщо так взяти. Вона знову змінила головного тренера, вже який черговий коуч працює з нами в елітному дивізіоні з того моменту, як Бохум так туди піднявся. І от по цьому матчу також в мене склалося якесь враження, що Бохум ставить надзавдань. І от це те, що дратує, це те, що трішки, ну, мені не подобається. Я коли дивився перший тайм і от побачив ці два пропущені голи, ну, другий гол, окей, це там просто, давай будемо казати чесно, це індивідуальна помилка, але, ну, вона не витікала абсолютно з логіки гри. При тому, при всьому, що Бохум вів 2-0 після, там, ну, не після першого тайму, але там ближче до завершення першого тайму, це була, ну, може, не випадковість, але і незакономірність, от не знаю. Кобеля запресингували, він невдало віддав передачу, викатив фактично супернику, ну, на пусті ворота, забиває. Але загалом Бохум навіть не намагався високо Борусію пресингувати, при тому, що, ну, це дуже дивно. Так, після матчу зі Штутгартом здавалося, що це хороший рецепт, в тому числі для таких команд дуже скромних, щоб грати проти Дортмунда, затискаючи його персонально, високо пресингуючи, створюючи багато проблем. Наприклад, в другому турі Вердер таким чином Дортмунд, ну, прям нейтралізовував дуже грамотно більшу частину матчу. Бохум від цього відмовився, він відкотився до, ну, спершу грав середнім блоком, потім взагалі відкотився до низького блоку. І ці голи для мене, ну, це прям дуже дивно. Я розумію, що Борусія грає з високою лінією захисту, але, блін, ну, оцей гол, так, коли там, або момент, я вже не пам'ятаю, 1 на 1, коли був вихід, і Борусію спіймали в перехідній фазі, і захисники втрьох наздоганяли одного гравця. Ну, це прям дуже дивно. При тому, що ці три захисника, вони були, ну, на достатньо нормальній відстані від свого суперника, тобто теоретично мали б завчасно підготуватися до втрати м'яча, перелаштуватися і все таке, але вони просто застигли в напівпозиціях, вони не були готові до цього. Ну, а гол в ближній кут, про те, що ти сказав, ну, це теж для мене дуже дивно. В декілька буквально передач Бохум просто знищив оборону. Тобто гравці просто губили орієнтири, вони не знали, кого тримати, вони озиралися по сторонах, і оці передачі просто дуже швидко відбувалися. Коротше кажучи, Якось дуже незрозуміло, от в мене якесь дивне враження, не знаю, як тобі гра в захисті Дортмунда, тому що вона ж не покращується насправді. Ми з тобою вже декілька подкастів говоримо про те, що наче от купили Вальдемара Антона, наче купили, ну, взяли в оренду, але, напевно, викуплять так Яна Коуто і так далі. Тобто от в цілому захист був, ну, більш-менш укомплектованим, готовим до сезону. Але Боруссія традиційно знову допускає якісь дитячі помилки. Вона якось не готова грати у цих перехідних фазах. Вона дуже вразлива до пресингу, типу, до інших якихось моментів. Ну, мене це, чесно кажучи, дивує. Я розумію, що на те, щоб побудувати грамотний захист, потрібен час, але, ну, якось в жодного з попередніх тренерів Дортмунда, в тому числі прямо зараз Нурі Шахіна, не простежується якогось покращення в цьому компоненті. От. Що думаєш стосовно цього?
Ну, знову таки, ця команда, вона змушує нас перевбуватися, змушує нас змінювати свою полеміку, тому що у тому ж самому матчі з Гайденгаймом 2 тижні тому я казав, що окей, вони пропустили, але я не переживав за команду. Тобто, ну, були такі якісь флешбеки, так, там, з попереднім сезоном, але загалом я не переживав за команду, незважаючи там на пропущені голи, тому що я був впевнений в тому, що вони виграють. Сьогодні було щось схоже. Тобто я був упевнений, що навіть після 0-2 Дортмунд виграє цей матч. Це для мене було абсолютно очевидним, але матч із Штутгартом, так, зараз він став для нас таким переломним, скажімо так, тому що після матчу зі Штутгартом оборону Дортмунда більше не можна назвати надійною на початку цього сезону, принаймні от станом на зараз. 5 пропущених голів у матчі зі Штутгартом, 9 пропущених голів у останніх трьох матчах Бундесліги від Штутгарта, Бохума і Гайденгайма. Не знаю, і хто б там не грав, як би там не було, це забагато. І окремо про Грегора Кобеля, я думаю, потрібно буде поговорити, тому що так, для нас він один із найкращих голкіперів світу, і у нього якості одного з найкращих голкіперів світу, але ось такі матчі, де він, власне, допускається таких помилок, так, вони поки що доводять про те, що стати найкращим голкіпером світу він не готовий. На превеликий жаль, і відразу я згадую помилку матчі з Баварією, в якому, я сказав би, вона стала вирішальною. І мені здається, та помилка, вона взагалі могла зруйнувати весь наш сезон, всю другу половину сезону, коли ми начебто впевнено крокували до чемпіонства, але ось сталася та помилка. Зараз вона, звісно, не була настільки роковою, скажімо так, але все одно, ну, тобто Грегор Кобель, якщо він продовжує допускати такі помилки, я б навіть, якщо так, хтось у нас експерт по голкіперам, я думаю, можна було б навіть обговорити перший гол і його розміщення, так як він прогавив цей удар у ближній кут. Тобто, ну, в принципі, мені здається, за цей гол його теж можна трошечки посварити, тому що пропущений у ближній кут – це завжди воротарський гол, це звичайно так кажуть. І от саме тому от Грегор Кобель не може поки що прям чітко підтвердити статус одного з найкращих голкіперів світу.
Давід Рая, про якого зараз всі говорять, він не допускає таких помилок. Той самий Роберт Санчес з Челсі, який проводить, блін, просто фантастичний сезон, як на мене, поки що таких помилок теж не допускає. Ми говоримо про цей сезон. Тому от, на превеликий жаль, у Кобеля не все дуже добре. Можливо, якраз таки через захист цієї команди, але що маємо, те маємо.
Десь після от своїх голів Бохум почав активніше сідати назад до свого штрафного майданчика, і Боруссія почала створювати моменти. Дуже було багато ситуацій, напівситуацій, так, які могли завершитися якимось ударами по воротах або небезпечними передачами до, власне, штрафного майданчика. Ну і гол Гірассі – це прямо от наслідок такої навали невеликої Дортмунда. Виглядало в цілому добре, тобто Боруссія швидко рухала м'яч, Боруссія шукала гравців так ближче до фінальній третині суперника. Ну і в цілому ці переміщення Каріма Адеємі, навіть попри те, що цей матч, в принципі, не можна занести прям, напевно, до дуже вдалих для нього, але він був дуже активним і свою роботу теж в плані результативних дій зробив. Ну, але глобально матч з Бохумом перевернули заміни. Знову вже в черговий раз Нурі Шахін відмітився в цьому компоненті. Ну і так, я погоджуюся <laughs> стосовно тези про Жюльєна Дюранвіля, про там Максиміліана Байера, що якби Шахін вже в такому матчі, за такого контексту, коли треба рятувати гру, він би не випустив цих гравців. Ну, це б ніхто б не зрозумів, особливо ще в контексті травми Джеймі Гіттенса і внаслідок того, що Доніелл Мален в попередніх матчах, ну, насправді не давав якусь прям потужну динаміку, якісь потужні виступи не показав. І Дюранвіль був, ну, таким, яким, блін, є Дюранвіль. Майже кожного разу він виходить на поле, одразу додає в якійсь жвавості, він створює моменти для партнерів, він намагається бити по воротам, віддавати. От, наприклад, в одному з епізодів, здається, Серу не потрапив трішки в ближній кут після його кросу. Ну і загалом от Байер, поки що видно, що він дуже важко втягується в цю команду. Ну, але, напевно, це нормально. Він майже не виходить на поле, тому зігратися з партнерами за такої ситуації, ну, блін, дуже важко. Ну і що, давай трішки по персоналіям от зупинимося на цьому детальніше. Серу Гірассі. Перший дубль у футболці Боруссії Дортмунд. Він забивав Брюге, він забивав Штутгарту. Але, напевно, от такий справжній потужний Гірассі, якого ще багато хто може пам'ятати зі Штутгарта, і якого ми хочемо бачити його, власне, в Боруссії, от цей Гірассі перед нами був презентований прямо от в цій грі з Бохумом. Не з Брюге, ні в інших матчах. Ну, хоча б з Гайденгаймом вже були якісь перші такі позитивні моменти. Ну, але от в загальному динаміка, яку він дає, його зміщення, якісь, ну, намагання зігратися, ну, дати передачу партнеру. Тобто він не егоїст. От те, що мені подобається. Я не кажу про те, що там, умовно, той самий Ніклас Фюлькруг був егоїстом, ні, зовсім ні. Але от помітно, що Гірассі, напевно, ну, йому подобається, коли взагалі грає вся команда, коли він допомагає своїй команді. Він не зациклений на якихось голах, так, він дійсно там, ну, може десь бомбанути, десь там, ну, трішки насваритися так, ну, на партнера, коли він там віддав на ту передачу, яку б він хотів, як це там було в першому таймі, але це все нормальні ігрові моменти. І Гірассі, якщо він може віддати пас, він його віддає. Якщо він може забити сам, він забиває сам. А крім того, динаміка, яку він давав і без м'яча, наприклад, так, як він там зміщувався на додачу, він розганяв атаки. От, здається, був епізод в другому, напевно, таймі, коли він опустився дуже низько, почав вести м'яч, його пресингували, і він дуже грамотно з цього епізоду вибрався, він віддав передачу за це назад, ну, але, грубо кажучи, позбавився від цього тиску з боку Бохума. Ну, крутий епізод, дійсно. От Гірассі – це, напевно, той самий тип форварда, якого давно шукала Боруссія. Тому що Фюлькруг, Модест, навіть той самий Себастьян Алер – це трішки інші профайли форвардів, це такі більш, ну, не буду казати статичні, але форварди, які ефективні в штрафному майданчику. Або там чіплятися за м'ячі, скидати партнерам, вигравати для них оці підбори і так далі. А от Серу виглядає для мене дуже універсальним гравцем в цьому відношенні. Тобто це футболіст, який може бути небезпечний не лише в штрафному майданчику. Він може забрати за собою гравця, може забити сам, а може зробити і створити ще якийсь момент, може відпрацювати в захисті. Блін, ну от після таких виступів мені ще більше хочеться, щоб він почав забивати більше, більше, більше і якби інтегрувався ще стрімкішими темпами от взагалі в цю командну структуру. То я думаю, ти зі мною погодишся в цьому.
Я сказав би, що ще після матчу з Гайденгаймом стало зрозуміло, що він класно вписується в команду і він буде забивати голи. Гірассі провів прекрасний матч проти Бохума, і його взагалі головна чеснота – це рух, як він рухається на футбольному полі. Момент у першому таймі, коли Юліан Брандт виходив один на один, пробив вище воріт, Гірассі віддав цю передачу з глибини, красиво відкрився, красиво побачив забігання Брандта, тобто він робить багато роботи. І там ти порівнював його із нашими попередніми нападниками. Я б сказав, що у Серу Гірассі є щось від Фюлькруга, є щось від Алера і є щось від Мукоко. І це такий от прям класний, універсальний, багатосторонній нападник, який, власне, і потрібен Борусії. От чітко це той нападник, який потрібен Борусії, і я впевнений, що, не знаю, якби тренером команди був Едін Терзіч, але у нас був би Гірассі, ми б грали у зовсім інший футбол. Тобто дуже багато чого залежить від центрфорварда. І насамперед від того, як він рухається на футбольному полі. Те, як рухається Гірассі, допомагає Борусії знаходити дуже багато різноманітних опцій у білдапі, у позиційній атаці, у намаганнях вскрити захист суперника, глибокий захист, яким був, наприклад, Бохум, скажімо так, на початку другого тайму. Гірассі своїми рухами змушує команду діяти по-різному у різних ситуаціях. І, власне, це працює. Гол головою ще одне підтвердження тому, що нам потрібні такі нападники. Іноді буде момент, коли потрібно буде зробити навіс у штрафний майданчик, і ми будемо знати, що у нас є Серу Гірассі, який його може замкнути. Іноді, коли Юліан Брандт віддаватиме класну передачу поміж лініями, ми знаємо, що туди вбіжить Серу Гірассі. Тобто він зможе реалізувати цей момент. І, власне, реалізація. У Серу Гірассі дуже непогана реалізація. Ми вибачились минулого тижня перед Штутгартом за те, що ми там казали, що overperform, все таке. Але і Серу Гірассі заслуговує на наші вибачення, тому що, ну, це не, як на мене, станом на зараз, знову-таки, можливо, щось зміниться, можливо, ми знову перевбуємось, тому що ця команда змусить нас. Але станом на зараз Серу Гірассі – це не нападник одного сезону, скажімо так. Тобто ми про це вже говорили, і мені здається, я про це вже казав. Він класно вписується в цю команду. Йому не потрібно півроку, рік, сезон, два. Ні, він прямо зараз і тут може давати результат. І, власне, матч з Бохумом прекрасне підтвердження.
Крім Гірассі Адеємі, я б ще відмітив, напевно, Яна Коуто, який дуже добре вписався в загальному на правий фланг. Юліан Рюєрсон пішов наліво в цьому матчі, а Коуто грав справа. Ну і другий гравець, от четвертий гравець цього матчу, якого я б відмітив, ну це Фелікс Нмеча. От в нього дуже класний початок сезону. Попри те, що він отримав пошкодження в Штутгарті, на щастя, воно опинилося не таким серйозним, і він зміг зіграти в грі з Бохумом, забив гол в такому трішки, може, навіть фірмовому своєму стилі, коли він підключається з глибини ближче до штрафного майданчика, пробиває по воротах. Ну, радий насправді за нього, тому що я захищав його в минулому сезоні нашого подкасту. Я казав про те, що Нмеча мені дуже цікавий за своїм профайлом, за своїми якостями. Мені здається, що він може, ну, не заграти, може, на рівні Белінгема, так, але може заграти на серйозному рівні. Він може стати тим самим інсайдом, який цілком вписується в Дортмунд. Ну, а Коуто подобається тим, чим він подобався в Жироні, насправді. Якщо хтось з наших слухачів дивилися матчі Жирони минулого сезону, вони пам'ятають приблизно, як виглядав там Ян Коуто, тобто це такий крайній захисник, навіть вінгбек в якомусь сенсі, який дуже, дуже багато виконує передач на різні дистанції, дуже часто він налаштований на кроси в штрафний майданчик і виконує ці кроси цікаво, з різною траєкторією, з різною силою. Ну, цікавий такий технічний футболіст. Можливо, в захисті він і не завжди виглядає прям дуже впевнено за рахунок своєї антропометрії, так, але от що мені подобається в Коуту, це те, що він вміє прочитати епізод і завчасно, якби, не знаю, або так корпусом показати свій намір, або якось перебудуватися по ходу епізоду і відібрати м'яч, наприклад, зірвати якусь перспективну там атаку, прохід суперника. І ця тенденція, вона була помітна вже в декількох іграх, де суперник, який навіть переважає його за фізичними даними, який, ну, здавалося, що мав би його обійти спокійно, так, але Коуто вибирав правильну позицію, правильно розраховував дистанцію, відбирав м'яч, і цей епізод завершився нічим для суперника.
От якщо Ян буде грати частіше, це теж буде прикольно, або принаймні буде в постійній ротації. А що скажеш про Нмечу та, власне, Коуто? От мені здається, що принаймні от Коуто, ну, якщо ми говоримо про трансфери, так, Нмеча це все ж таки перехід минулого сезону, от Коуто також дуже недооцінений прямо зараз, ну, це зрозуміло, чому так, вболівальники не зовсім часто бачать його на полі, знову ж таки, таких самих як Максиміліана Байера, ну, але от Коуто, мені здається, прикольно підходить цьому Дортмунду, такому трішки, може, десь, не знаю, нестабільному, ну, але веселому та навіть, можливо, десь карнавальному.
От якщо Антон Гірассі вписується у команду от з самого початку, тобто по ним видно, що вони можуть давати результат, то Ян Коуто – це той футболіст, який потребуватиме трошки часу. Це принаймні те, що я бачу з його перших матчів, з перших хвилин навіть на футбольному полі у складі Дортмунда, тому що я спостерігав за матчами Жирон чимало минулого сезону, і у нього там було набагато більше свободи. Його рухи також, от він такий мобільний правий вінгбек, по рухам було зрозуміло, наскільки вільно і комфортно він себе почуває на футбольному полі. У Дортмунді поки що цього немає, і пошкодження було неприємне, і поки що грає він небагато, але мені здається, що трошечки пізніше, коли Шахін даватиме йому більше хвилин на футбольному полі, він все-таки покаже усе, на що здатний, тому що усі передумови до якоїсь успішної співпраці є. Дортмунд переважно атакувальна команда, скажімо так. І ця команда потребуватиме додаткового футболіста на фланзі, тому що, знову-таки, якщо Марсель Забітцер, який, на превеликий жаль, пропустив матч з Бохумом, але, власне, дав можливість Нмечі зіграти як мінімум. Якщо Марсель Забітцер продовжить грати на позиції правого півзахисника такого видуманого Шахіном, то Ян Коуто стане просто фантастично важливим гравцем для цієї Борусії, тому що саме він відповідатиме за усю небезпеку з флангу. Чи це будуть індивідуальні дії, чи це будуть навіси у штрафний майданчик, байдуже. Тобто при такій схемі він стане дуже важливим гравцем для цієї команди. Ну і при цьому він все одно залишається для мене такою міні-версією Ашрафа Хакімі, який у Дортмунді грав просто фантастично, і у нього були провали в обороні, ну прям величезні провали в обороні, але він компенсував це атакувальними діями. Якщо Коуто зможе частково хоча б повторити шлях Хакімі, власне, будучи таким важливим гравцем для атакувальних дій команди і ще й якось надолужувати так у грі в обороні, то я думаю, він стане дуже важливим гравцем для цієї команди. Що стосується Фелікса Нмечі, ну, класне камео, скажімо так, 15 хвилин абсолютно вистачило, щоб провести непоганий матч. І, власне, це не гол. Це не гол, який говорить про те, що Нмеча класно зіграв. Це там для статистики Я подивився, у Грегора Кобеля 7,0, наприклад, за сьогоднішній матч. А чому? Тому що він зробив декілька сейвів. А загалом Грегор Кобель, на 5 навіть не награв, скажімо так. І так само Фелікс Нмеча, він класно зіграв не тому, що забив гол, а тому, що вийшов, там, виграв декілька верхових дуелей, точність передач у нього надзвичайно висока. Він увійшов у гру, в якій потрібен був такий мобільний центральний хавбек, він увійшов у неї дуже класно, і я вважаю, що Шахін задоволений, ми усі задоволені, і, власне, сам Нмеча задоволений, тому що нарешті, можливо, так, ми будемо говорити про це дуже часто, до тих пір, поки він не стане одним із лідерів команди, можливо, я так думаю. Він намагається вже так нащупати ось цей футбол у складі Дортмунда, і якщо Шахін йому у цьому допомагатиме, власне, випускатиме на футбольне поле, я думаю, що із ним також є шанс, що все вийде, що все буде класно, і ця співпраця буде успішною. Але, у Дортмунді все-таки дають час, так, всі хочуть результату відразу, але у Дортмунді дають час. Нмечі цей час дали, йому дали час побороти усі травми, усі негаразди, і зараз, власне, прекрасно для нього можливість про себе голосно заявити.
Наступні два матчі в нас дуже непрості. Спершу гратимемо проти Селтіка у Лізі чемпіонів. Матч з Брюге не дав якоїсь чіткої нам картини, чого чекати від цієї Борусії у Лізі чемпіонів. І Селтік, навіть команда, мені здається, більш якась структурована, більш конкретна прямо зараз, ніж Брюге. От Селтік дуже добре себе зарекомендував, тому буде нам дуже непросто. І потім Уніон. Уніон Бо Свенсона, який прям дуже подобається на старті цієї кампанії. Команда, яка, здається, от знайшла того тренера, що дуже схожий за стилем, за манерою гри на Урса Фішера і на його команду. Ну і що, перше, що варто сказати, Уніон – це команда, яка дуже добре пресингує. Знову ж таки, ми повертаємося до цієї теми в контексті Борусії. Ну і Селтік також схожий за такими моментами в цьому сенсі. Тому от два непростих матчі нас чекають, і будемо сподіватися, що вони пройдуть краще, і Борусія буде лише набирати, тому що після матчу зі Штутгартом, після матчів інших, так, теж деяких, поки що цієї впевненості вболівальників немає. Можливо, от цей матч з Бохумом, він стане якимось переломним для команди в плані характеру. Ми сподіваємося на це і дуже цього чекаємо. А на сьогодні на все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, висилайте його друзям. Дякую тобі, Костя.
Дякую тобі, Рома, і дякуємо усім нашим слухачам.
До зустрічі.